Всім гарного дня, всіх вітаю. Вчора, ні, не вчора, сьогодні о 5 ранку я приїхала вже з України до Паланги, і мене тут чекала посилка. Гучніше, мабуть, треба говорити. Це невеличка посилочка, це не те, що я хотіла би зняти, але воно все одно прийшло. Всього тут десь 50 євро. Теплі речі. Теплі речі — це чоловічі. Жіночого тут нічого нема. Отака термобілизна. <laughs> Ну, що ж її показувати? Термо та й термо. Треба поносити, щоб зрозуміти, чи вона дійсно термо. Але мені таке треба. Хоп! Далі. Ціни вставлю, бо я не пам'ятаю, ну все недорого. Кошача краса, дуже дешево, підуть гуляти. Двоє тепер в рожевих будуть дівчата. Це всього-навсього для... Ой, якраз я приїхала, а старий блочок зломаний. Для фонтану кошачого. Вчасно він прийшов, бо старий все. Отак беремо. І все працює. Так, це треба котам обов'язково моїм на фонтан. Фіксуюча пудра для волосся. Мені треба, моя закінчилася, але в магазині все 8, 9, 10 євро, а це щось близько 2, 2 чи 3. Це мені треба. Ну, тільки ж ще перевірю. Ну, люди писали по відгуках, що фіксує. Треба перевірити. Перевірю, напишу. Це я хочу зняти відео. Замовила, ну як, закинула в корзину, ще не сплатила. Буде такий лук цибуля в мілітарі стилі. Шкарпетки прийшли окремо. Показала, але не сьогодні. Будемо чекати, коли прийде все, і потім туди вставлю. І знову, і знову об'їхала три країни, ніде не знайшла нормальної білизни за нормальну ціну. Приїхала, а тут о!
Натуральні тканини. Скільки? 6 штук. Та ви що? Це мені. Ого. Ще на Новий рік буду навіть в нових сидіти. Клас. Що це? Це пластир, бинт. Мені таке дуже треба. Це вже третій раз замовляю. Треба зупинитись. Що це? Ну, це такі сьогодні в мене трохи натуральних тканинок є. А, це дитячі шкарпетки. Написано було <laughs> one size. Тільки в моєї дитини 46 розмір. То це точно не для нього. Ну, чекайте, ну не було написано дитячі. Просто чоловічі one size. Я ж давно не купую дитячі. Але one size, ну я не знаю. Ну це тільки жіночі будуть. Ну, вони такі гарні, якісні, для підлітків, вони ж таке люблять. Але в мене підліток з великою лапою, і, на жаль, це йому не підійде. Ну, назад же ж не буду відправляти, будуть мені. Шкарпетки треба one size не обирати. Що ще, що ще, що ще? А що ще? Нова хата, нові ганчірки. Гарні. Мені дуже. І це, мабуть, теж так. 100% котон. Ну, невеличкі. Дві штучки, але ж вони точно не дорогі. Дорогі я не беру. Це мені треба. Так, ну і лишилося два одяг чоловічий. Це худі, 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 худі. Отаке худі. Тепленьке. Made in China, зрозуміло. Ну, на жаль, 100% поліестер. Просто ми таке бачили в торгівельному центрі, сину сподобалось 30 євро. Ну, там теж був поліестер, але з домішками. А це щось до 10. Подивимось, не знаю. Ставлю. Приміряю. Все покажу дуже швидко. І останнє теж осінь. Тепла рубашка в розмірі XXL. Не знаю, чому так. То я беру йому то L, то XL, то XXL. Мабуть, же згідно таблиці TEMU. О, це навіть ніхто не приміряв, бо з бамашками.
Так, з капюшончиком. Така рубашечка теж тепла. І, мабуть, же знову поліестер. Так, поліестер. Ну, поліестер так поліестер. Він нас атакує з усіх боків. Буває класний поліестер. Оцей хороший. Оцей зелений, ну, такий не дуже. Такий я би не хотіла, а оцей, ну, начебто тут до 50% котону на дотик. Все, давайте приміряємо. Ану. Ну, так, по довжині все нормально. Капюшончик. Ану, повернися сюди. Ну, тут. А що не подобається? Просто не хочеш чи ще подумаєш? Ну, все підійшло, а дитина каже, йому не подобається, він не хоче. Так, рубашку все-таки вирішили лишити. Вона тепла і непогана. А оце, що я говорила, синтетика, явна синтетика. Син не хоче. Я подивлюсь, скільки вона коштує. Якщо дуже дешево, буду сама в хаті ходити. Якщо дорого, відправлю назад. Більше нічого назад не відправила. Оті капці хотіла, що мені великі. Вони гроші повернули і сказали, капці лишайте. Ну і вони тепер лежать. Сину малі, мені великі. І куди дівати? <laughs> Скоро наскірдую. Ну, така. Вид ззаду вам треба? Та на що він вам треба, цей поліестер? Не треба. Ну, добре, ось вигляд ззаду. Ні, ну, до речі, вона така тепла, класна, не знаю. Я не хочу скірдувати синтетику, але все залежить від ціни. Ну, як тобі? Отака. Отака ти тепер красива. Така. Так, мірять, так мірять. Чоловічий костюм термобілизна. <laughs> Розмір М підходить. Я думаю, якраз це М чоловічий. Гарний, м'якенький.
Цей лишаємо. А ви знаєте, не дарма мені сподобався оцей костюмчик. Я думаю, ну, типу, термокостюм. Я б собі такі замовила замість піжами, там в хаті ходити. І булечка моя, красунька. Каже, дякую всім за перегляд. Бо тут прочитала, тут не тільки поліестер, тут і кашемір, і віскоза, і ще якась фігня. Коротше, тут склад з п'яти різних, з п'яти ниток, мабуть. Дуже такий приємний. Ну, і, мабуть, вже теплий, бо мені вже жарко. Все. Оце рекомендую. Ну, ціну ще гляну, ну, думаю, точно недорого, бо я б не купила. Реально. От оце вам уже не синтетика. Оце вже можна брати. Це чоловіче, але ми знайдемо таке саме для жінок. Точно. Клас, оце треба. Все, всім пока.